Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо
Показувати, що в нас там після Нового року незавершені справи, які були. Так? На Новий рік нам ще подарували ось таке тісто Майстер До для ліплення.
Так.
Тут було 7 кольорів, ось таких пакетиках і інструкція.
Так.
Інструкція, як щось тут виліпити.
Так.
Ну, в принципі, найпростіше то, мабуть, було тут лимончик, апельсинчик або морозиво можна було б зробити. Але Міроша вибрала Сову.
сову.
Так, вона ліпила цю сову сама. Сама ліпила, ліпила, в неї там щось получалося, вона приходила, поки я готувала, приходила, питала якісь там моменти, які вона не знала, що там буде. Для з'єднання деталей вона взяла зубочистки, але сова в нас не дуже, ну, в неї вона получилася, але вона була така, ну, з крильми, тобто такими не такими. Вона розляпіста така получилася, тобто це вже як дорослий хтось ліпить. Звісно, в дитини з такими в нас проблеми получилися. З совою вона не така була, вона була з розпахнутими крильми, тому ось ці запчастини від сови в нас не вийшло. Я думала, що якщо розмочити, воно можна ще ліпити далі, але ні, то якийсь такий сустав цього тіста для ліплення, він такий, що потім вже нічого не можна з ним зробити. Але нам вдалося потім, коли я свої справи закінчила, вдалося зліпити грибочок такий.
Гриб.
Так. І ось грибочок у нас получився. Він в нас буде як новорічна іграшка, хоч він і трішечки такий важкий.
Так.
Для того, щоб воно було не важке, треба було обліплювати фольгу алюмінієву, щоб він більш був такий. Але так вийшло, що це в нас вже засохло, тому нам, можна сказати, прийшлося його так зліпити вже як є. <laughs> Тобто таке життя, таке трапляється. Тому Мирося підготувала до нього ниточку, яку зараз Так, спробує прив'язати.
прив'яже.
Ось ця штучка тобі подарували, так, подруга подарувала таку бусинку. Ми її також сюди пристосували. І зараз можна буде вдіти. А таке буває, трішечки підслюняв його. І воно вдінеться тоді. Є, склеїлося там все. Ні? Давай, давай. Що робити? То так буває. Це тренування, тому ось так можна. Не можна, не виходить. Добре, тоді тримай камеру.
Угу.
Зараз я тобі чимось допоможу.
Мабуть, вона товста.
Якщо зможу, можна було з іншого боку. Ось так вдіти. Давай, може, вузлика зав'яжеш. Це все треба так сидіти, тренуватися і давай, давай, давай.
Я не знаю как.
Один раз, а потім другий раз і зав'язуєш. Трішечки сядь, щоб ручки були на середині стола. Робоче місце – це середина стола, і дуже велика помилка, якщо ти працюєш, ну, я так само дуже часто працюю на краєшечку стола, я не знаю чому, ну так буває.
Ма, я не могу.
<laughs>
Ма, я не могу.
Але краще працювати, ти його ось сюди вдіваєш, ось цим загинаєш і сюди вдіваєш. Як ти ж? Ти ж співала в пісні «Ні, не можу, а не кажи не вмію, а кажи навчуся». І давай вчися прямо по ходу справи. Ну, так буває, так. Тримай камеру, мабуть, ні, ти закрила. Тримай камеру. У мене немає на це часу.
Колись, я так сподіваюся, що ти навчишся, будеш передивлятися це відео і думати, Боже, як це в мене не получалося. Один і другий раз від тебе зараз ніхто там не вимагає чогось такого дуже суперового, але такі елементарні речі треба знати. Як себе поводить нитка і тому подібне. І що може статися, якщо погано закріпити, він важкий, воно може розмотатися і впаде воно. Так як нитка акрилова, можна буде, я не приготувала, можна буде її підпалити, і шнурочок, бачиш, у мене також не дуже виходить.
Угу.
Підпалити, щоб воно не ковзало далі. І ось ці будуть потім. І можна вішати. Ось такий грибочок.
Угу.
Ну, добре, що хоч щось вийшло. Будемо дякувати Діду Морозу, так?
Так.
І наступний в нас подарунок. Це ми разом, так?
Так.
Цю вежу склали, так, всією сім'єю, тому що з Лего, ну, як виявилося, дуже важко працювати, не тому, що там в нас щось не так, але ми думали, це в нас третій набор був, так?
Всі сім'єю. Угу.
Бабуся в нас викинула коробочку, на жаль, ми не можемо показати коробочку, але вежу, поки вона ще є, можемо показати. Там в неї дах був ось такий, ну, ось так. Але він так завжди падає, тому і взагалі Лего такий ніжний предмет, що, мені здається, я б його без клею ніяк би і не робила. Вона в нас розвалювалася разів зо 10, мабуть, так? Ми її з 10-го разу, але склали, так?
Угу.
Це колекція Гаррі Поттер. Ось тут Герміона в нас.
Я посмотрела три части.
Ось. Ти подивилася три частини фільму, так? Ну, він не дитячий, я не знаю, чому тут би його показали.
Так.
Бо ти не тільки зі мною буваєш, а й з бабусею, дідусем.
І з татком.
Ну, татко так, то приїздить, то уїздить. І ось так, виходить, Херміона з паличкою.
Так.
З чарівною паличкою. І це її така вежа.
Так.
Тут є сундучок. Що це випало? Якийсь Факел.
факел.
Це нібито камін, так? І на кожному поверсі то кухня, то спальня, то якась просто вітальня. І там ще був, ну, більший замок, так? Але це якась третя частина. Вони так зробили, щоб можна було грати великою сім'єю, так? І щоб воно якось так було. Давай повернемо, бо воно ось так, яке воно ззаду і з боків. Ось ці віконечка. Мені взагалі дуже сподобалося саме вони. Ну, все інше, я думаю, більш діткам подобається. То пташки, тобто гратися можна, так?
Угу.
Ніби ти чаклуєш.
Угу.
Ось така вежа.
Так.
Все.
Так.
До нових зустрічей.
Так.
Сподіваємося, вам сподобалося.
Так.
Ставте лайки
та підписуйтесь на канал.
На канал. До побачення.
До побачення.